Слава Україні! Для вас зроблю сьогодні огляд фірменного аксесуару для планшета iPad Air та iPad Air два, а саме iPad Air Smart Cover. Це фірменний аксесуар. Замовляю я вже його вдруге, так як перший раз мені присл... замовляв теж Smart Cover. Наскільки він великий, ви бачите, просто не вміщається в об'єктив. Давайте я його ось так, мабуть, покладу, так буде трішки краще. Замовив я в Мобілаку, скажу, де я це замовив, тому що я дуже недоволь... незадоволений тим, що мені прислали. Мені прислали, замовляв я ковер, мені прислали взагалі smart case. Ну, думаю, в принципі, непогано, продам, якщо не сподобається, він же ж дорожче в два рази. Скажу ще, що чекав я його майже вісім днів, хоча сказали, буде там два-три дні, а чекав я його вісім днів. І в ітозі вийшло те, що прислали просто підробку, тому що він взагалі по, по якісті був не такий, тут якась ніби шкіра була імітація, а всередині ніби губка чи поролон. Так що ось так Мобілак <laughs> виконує свої замовлення. Коробка дуже велика, є спеціальна вішалочка, щоб можна було поцепити. Такий прозорий він. Тут картон, схожий такий неякісний пластик. Тут ось такі написи. Зазначено, що виготовлений в, Каль... е, в Китаї, але дизайн в Каліфорнії розроблений. Він ось так закривається. Коробка мені сподобалась, але в принципі не, не, не можна зрозуміти, чи відкривали її раніше, чи ні. Вся коробка ось така трішки потягана. Була, чесно скажу, в такому слої пилюки, що я її ще просто протирав, тому що вона майже сіра була. Ось дивіться, яка коробка потягана. Ось так в наших магазинах е, йдуть справи, хоча вони ціни піднімають кожного дня. Е, хоча ціни піднімають кожного дня. Ось така наліпка, зазначено, хто дистриб'ютор, як його можна скласти, на різних мовах зазначено. І ось такий серійний номер. Модель його є. Тут через все можна побачити, він насправді більш е, такий е, червоний, тут він трішки такий розовий, ну трішки неправильний баланс. Давайте його відкриємо. Коробка дуже сподобалась, але не дуже зрозуміло, чи її відкривали до мене, чи ні. Скажу чесно, я вже відкривав, ось цей язичок він був такий рівненький, у мене вже трішки він так погнутий.
Ось так виглядає він тут. Скажу чесно, ось дивіться, зазначено, як його кріпити. Коробка дуже якісна. Що стосується самого цього, ну чесно скажу, якість виконання ну просто флагманська. Тут магніти. Є отака фірмова гравіровка, зазначено, що дизайн by Apple in California, Assembled in China і Product Red. Зазначено, тут просто мікрофібра або замш, ну приємне просто. Хіба такий, як мені Мобілак прислав, взагалі не зрозуміло, що там було, ніби поролон або губка. Тут десь теж повинні бути магніти, він дуже легенький, тоненький. Такий, видно, що це резина, поліуретан, це не шкіра, і добре, що не шкіра, не хотілося б мені мацати шкіру вбитого, вбитої тваринки. Ось так він виглядає. Тобто дуже гарний, мені дуже він сподобався. Чесно скажу, цей девайс. Просто ні, хочеться так його і торкатися, і торкатися, і торкатися. Так він виглядає. В принципі, я думаю, на цьому буду завершувати такий коротенький огляд. Путін і Порошенко ви хуйли.